Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, сьогодні я з вами хотів спочатку поговорити про оглянути новини, які відбуваються, але думаю, що напевно ви і так без мене читаєте все, що відбувається сьогодні в світі. Тому цей випуск буде трішечки не такий, як завжди, напевно, так. Давайте сьогодні поговоримо трішки більше про війну, але не в контексті огляд карти, огляд місця подій чи дописи аналітиків, аналіз стрілок і напрямків основних ударів. А поговоримо трішки про міркування тих, хто там. Я би так назвав би сьогоднішній випуск, тому пропоную вашій увазі декілька дописів соцмереж, людей, яких я знаю, або джерел, яким я довіряю, скажімо так. Отже, так, піхота у них бомжі, але є перевага в засобах і кількості, у нас просто вже ніким і нічим було воювати. Про це розповідає військовий штабу одного з батальйонів 72-ї бригади ЗСУ, яка обороняла Вугледар із серпня 22-го року, увага, без ротацій. Друзі, ви знаєте, ми з вами якось говорили про Вугледар, і я вчора натрапив на одне з таких, знаєте, серйозних джерел, дотичних до офісу Єрмака, наскільки я розумію, де чітко було написано «Військові здали Вугледар». На мій коментар, ти, сука, там був в тому окопі, щоби писати, що військові здали. А може це військових здали у Вугледарі? Ну, але тим не менше, звичайно, налетіли зелені облизувачі, а кажуть, що ти там коментуєш якісь там заголовки, а не коментуєш слова найвеличнішого і так далі. Продовжую цей допис так, як я його дивлюся, так, як я його читаю. Так от, один із офіцерів штабу розповів. До того, як бригаду передислокували на Донеччину, у нас була абсолютно боєздатна частина і укомплектований штат. Але за 2 роки боїв без ротацій і відпочинку ми перетворились на небоєздатну одиницю. Бригада стерлась у нуль. За ці 2 роки, відколи ми на Вугледарському напрямку, тільки один раз в моєму батальйоні ми змогли повністю укомплектувати лише одну роту з усього батальйону. Раз на 3 місяці нам приходило поповнення 25 новобранців, здебільшого це були діди 50+, їх погано готували в учебках, так меду вони не знали зовсім, як і що таке гранатомет, кулемет. Вогнева підтримка була нуляча, ми що встигали за тиждень тут на місці їх навчити, те навчили. Але зрозумійте, це дуже мало часу, розповідає офіцер штабу 72-ї бригади одного з батальйонів.
Так от, на запитання, чому не вдалося утримати місто, яке стояло на підвищенні та мало дуже вигідне положення для оборони, і яке його бригада та інші підрозділи утримували 2 роки, цей офіцер пояснює. А що таке зараз панівна висота, якщо над тобою висять цілодобово розвіддрони противника, і у нього є перевага в артилерії, у нас лише артилерії не давали практично. Це не так, як було зимою 23-го, коли ми розмотали 155-ту бригаду, а нагадаю для всіх, у лютому 23-го 72-ка наша знищила кілька колон російських танків і фактично зробила небоєздатною 155-ту бригаду морської піхоти РФ. Ну, та, котра от атакувала Павлівку, що поруч з Вугледаром. Так от, тоді у нас було повно арти. Стріляй не хочу, тепер ні. У них паритет у повітрі за рахунок більшої кількості FPV-дронів. Росіяни також почали дистанційно мінувати всі під'їзні дороги до переднього краю. Так, піхота в них бомжі, але є перевага в засобах і кількості. У нас просто вже ніким і нічим було воювати. Віктор називає цифри, скільки в нього залишилось у батальйоні людей. Із 350 по штату залишилось людей на один взвод до 30. Це з механіками, з водіями. Останнім часом піхотинців у підрозділі, які утримували передній край у смугу із 2-3 кілометрів, було 14-18 людей. Ми говорили неодноразово, що підрозділ небоєздатний. Нам іноді придавали якісь сили, але вони теж швидко стирались через неадекватно нарізані задачі. Ну, як, наприклад, там відновити втрачені позиції. А ми не могли вже тримати ті, на яких стояли в той момент, каже військовий. Тобто, не кажучи вже про те, щоб щось відновити, щось по-новому штурманути. На запитання, чи можна було якось стримати наступ росіян на Вугледар уже в останні місяці, цей офіцер відповідає, що так, якби нас міняли хоча б 2-3 місяці тому. Але це залежить на кого і якої якості там би була піхота, і чи не боялись би вони тримати передній край. Видавництво «Слідство інфо», яке, до речі, опублікувало це інтерв'ю, звернулось за коментарями до прес-служби 72-ки щодо обставин їх виходу з Вугледару, але там поки що офіційно ніяк цю інформацію не коментують. Українські військові після 2 років оборони Вугледару відійшли з місця, і про це вже офіційно заявили в оперативному стратегічному угрупуванні військ Хортиця. У Вугледарі до повномасштабки було 15 тисяч людей приблизно проживало, і місто зруйноване фактично в 23-му. За кілька днів до захоплення Вугледару там залишалось трошки більше 100 мешканців. Усіх дітей, як повідомили в Донецькій військово-цивільній адміністрації, змогли евакуювати. Отже, друзі, це такий допис, на який я звернув увагу.
І вам запропонував до вашої, як то кажуть, обговорення. А від себе особисто додам і нагадаю. Нагадаю декілька соціологічних опитувань від Мар'яни Безуглої, чи бажаєте ви смерті народним депутатам. Також хочу нагадати, що саме ця народна депутатка була ініціатором законопроекту щодо надання права офіцерам розстрілювати солдатів за невиконання наказів під час активних бойових дій за умовах воєнного стану в країні. Тобто так, я всім нагадую. І всім нагадую іншу історію, що саме ця тварина повідомила про ротацію 72-ї бригади, чим зірвала цей процес, тому що робити ротацію, коли росіяни про це дізнались, про це пишуть офіцери і солдати 72-ки, було вже неможливим, бо як тільки росіяни дізнались, що там ця бригада має йти на ротацію, росіяни зразу посилили тиск на найбільш слабких ділянках фронту, і що спричинило ще більшого сточування і фактично вбивства наших побратимів на передовій. Тому я всім хочу нагадати, хто відповідальний, в тому числі за сточування однієї найбільш боєздатних хороших військових частин 72-ї бригади, яка боронила Вугледар, а в свій час боронила місто Київ. Саме 72-ка врятувала Київ від російського 2-3 дня і 2-3 неділі. Тому така історія, друзі, я вам хотів з вами якраз поділитися. Ну, а для тих скептиків, які, можливо, зараз будуть розповідати, що не все так однозначно і так далі, напевно, що обговоримо ще одну новину, яка, в принципі, заслуговує на увагу. А саме, я дуже часто, ну, скажімо так, звертаюся за допомогою до людей, які вміють аналізувати карту, мають, як кажуть, відповідну фаховість і так далі. Тому я звернув увагу на допис Олександра Коваленко, котрий відноситься до угрупування, скажімо так, нашого інформаційного супротиву, так назвемо. І це є дуже хороший наш товариш, який починав цю роботу з покійним Дмитром Тимчуком ще в 2014 році. Ми пам'ятаємо, інформаційний спротив якраз таки робили аналіз карти бойових дій і аналіз ситуації. Але зараз ще декілька слів скажу про так зване угрупування російських військ «Північ». Ну, якщо хто знає, що це таке. А саме, це я говорю зараз про Курщина, Брянщина, Білгородщина. Отже, загальна численність станом на 1 жовтня 2024 року перевищує 100 тисяч тіл. Продовжують вони складатися, назвемо їх так, з підгруп Білгород, Брянськ і Курськ. Підгрупа Брянськ продовжує залишатись найменш боєздатною ланкою в загальній цій групі військ. І там є один мотострілковий полк з 11 батальйонів чисельністю до 9 тисяч тіл. Ну, це так приблизно. Розміщені вони, їхнє КП розміщено в місті Стародуб. І ця підгрупа критично не зазнала змін.
Тобто ми з вами зараз обговорюємо підгрупу Брянськ. Є ще підгрупа Білгород. Там чисельність 48 тисяч тіл, танків понад 300, бойових броньованих машин 900 одиниць, ствольна артилерія 800 одиниць і РСЗВ 150 одиниць. Цікаві справи з курським угрупуванням, яке продовжує збільшуватися. На сьогодні чисельність їхня перевищує 38 тисяч тіл. В іншому курське угрупування має механізовані компоненти, тобто 150 одиниць танків, броньованих машин 500, стовбурна артилерія. Про що говорять наші друзі з інформаційного супротиву? Як видно, з вище опублікованих цифр потенціал нижчий, ніж у білгородського угрупування, але набагато вищий за Брянське. Ну, це якщо ми говоримо про Курщину. Формально до кінця жовтня група військ «Північ» перевищуватиме 100 тисяч тіл. І наші аналітики нагадують, що, як, скажімо так, збільшення курської банди триває, і росіяни можуть довести в Курську їх до 50 тисяч, і таким чином група «Північ» буде дуже велика. Що я нагадую? Нагадую те, що станом на січень 24-го року їх було трішечки менше. Так от, найбільший один із плюсів даного дійства, що росіяни там на півночі накопичують до 110 тисяч, це, можливо, це якась чисельність, яка, звичайно, нас насторожує, але плюс є в тому, що вони якраз таки накопичують, сковують там певну кількість військ і не посилають їх на Донецький напрямок. Ну, якщо це так можна назвати словом плюс. А найбільш мінусом, а що ви, як ви собі уявляєте, якщо цих 110 тисяч заб'ють болт на Курську губернію і десь ломануться? Просто, щоб ви всі зрозуміли, що можна очікувати. Для тих, хто не знає, як починалось повномасштабне вторгнення, то воно саме починалося з того, що російських військ було 175 тисяч, ну, до 220, разом з Кримським, Донецькими напрямками в тому числі, Чернігівським, Сумським, Харківським і Київським. А зараз лише на півночі до 110 тисяч. Тому я вважаю, що нам потрібно над цим задуматись, і питання курської адженди, як то кажуть, курської операції має бути, ну, як мінімум, має бути там другий крок, про який говорив Залужний, котрого він в свій час не бачив. А саме, зайти зайшли, що далі? Багато хто говорить сьогодні з аналітиків, це, ну, я вже від себе додаю, і я погоджуюся, що якщо звідти виходити, треба міцно за собою закрити двері, або мати можливість робити там, продовжувати далі рейдову війну. Але саджати штурмові підрозділи в глуху оборону, добавивши собі таким чином ще 300 кілометрів фронту, ну, чесно кажучи, для мене є дуже сумнівним. Хоча Сирський, напевно, знає, скільки в нас резервів, скільки ми там маємо чого і так далі. Отже, 110 тисяч тіл північної групи військ росіян, і в загальній кількості там скажімо так, 500 плюс, а якщо все в кучу зібрати, то до 700 танків, ну і більше тисячі, звичайно, бронемашин. Таке угрупування зараз формується на півночі. Я би на місці сумчан дуже добре думав з приводу евакуації дітей, як мінімум. Я би на місці наших населених пунктів на півночі готувався би до інших наслідків, які можуть відбутися в 2025 році. Я так думаю, що не раніше. Ну, скажімо так, аналіз мені дозволяє це так подумати. Хоча температуру в бункері Путіна заміряти важко, і вони можуть прийняти будь-яке неадекватне рішення. Чим більше в них неадекватності, тим легше нам буде з цим боротися. Друзі, такий, можливо, невеличкий сюжет, але зі звертанням уваги як на Вугледар, так і на загрозу з півночі. Я вам дякую за увагу, ми переможемо і слава Україні!